Ірка, ти що, з Олексієм зустрічаєшся? Ага. А чому ти так здивувалась? А, так ти ж зовсім недавно до нас перевелася, багато чого не знаєш. А що я мала б знати? Ірина ледь не тупнула ногою. Така реакція виглядала безглуздо. Серйозні люди, дорослі вже, а поводяться як діти в театрі. Очі округлюють, голос знижують. Олексій у них в офісі займав керівну посаду, очолював великий відділ. Як для його віку це було справжнє досягнення, але він справді був кмітливим хлопцем, і в коридорах вже перешіптувались, що йому готується ще одне підвищення. Він був спортивним, мав гарну іномарку, йому було тридцять п'ять. І при цьому він жодного разу не був одруженим. Це, звісно, викликало трохи запитань, хоча й не критичних, бо нині молодь більше думає про кар'єру, ніж про сім'ю. Ой, Іра, тут дехто вже пробував зустрічатись з Олексієм, та нічого з того не вийшло. Свєта, ти зараз мені почнеш список складати, хто з ним був? Та не сечи, я ж серйозно. Річ не в тому, що зустрічались, а в тому, чому це все швидко закінчувалося. Ірина лише усміхнулась. Ну, можливо, то все було без справжніх почуттів. Хоча, хай, не буду лізти в романтику. Але от про його родичів ти краще послухай. Про батьків? А що з ними? Та вони не старі ще, але сидять у нього на шиї. Уяви, Олексій весь час лише те й робить, що працює, щоб забезпечити їм відпочинки. Моря, курорти, розваги. І що тут поганого? Хіба це погано, коли люди дбають про рідних? Та ні, ти не розумієш. Вони буквально контролюють кожен його рух. Варто йому витратити гроші не на тих, починається скандал. У офісі про це знають одиниці, бо Олексій ніколи не скаржиться. Але я знайома з кількома дівчатами, які саме через його батьків розірвали з ним стосунки. Одразу, як тільки в нього з'являється серйозний намір, батьки починають втручатись. Вони бояться втратити його підтримку, а він, схоже, щиро їх любить, терпить усе це. І що? Вони настільки жорстоко тиснуть? Навіть не уявляєш, на що здатні, лиш би не дати йому побудувати власне життя. Та Олексій же не виглядає як мамин синочок. Отож, я думаю, він просто намагається закрити очі на ситуацію, ігнорує. Та ну, якийсь абсурд, на дворі ж двадцять перше століття. А ти думаєш, у нас уже немає таких, хто хоче жити за рахунок інших? Повір, є. І серед батьків теж. Вони не хочуть відпускати своїх дітей, бо тоді втратять джерело прибутку. Ірина слухала, але не могла повірити. Світлана, звісно, подруга хороша, сперечатись не хотілось, та все одно закралися сумніви. Може, вона просто заздрить? Ірина підійшла до автомата, вибрала каву, і в ту ж мить хтось обійняв її ззаду. Ніжно, знайомо. Олексій! Вона навіть злякалась. Чого злякалась? Ти ж одразу мала здогадатись, що це я. А раптом це був не ти. Він засміявся. Значить, треба остерігатись, що хтось інший може так підійти. Іра, ходімо ввечері до кафе, поговоримо, побудуємо плани.
Які плани? Ну, про наше спільне майбутнє. Він глянув їй прямо в очі, і Ірина раптом відчула, що тьохнуло в грудях. Вона й не чекала на цю розмову, але після слів Свєти з'явився неспокій. Увечері вони сиділи за столиком у кав'ярні. Іра, мені здається, ми вже в тому віці, коли рік зустрічатись не обов'язково. Мені без тебе й години важко. Вона м'яко усміхнулась і поклала свою руку на його. І мені теж. Можна я тебе дещо запитаю? Звичайно. Як твої батьки ставляться до того, щоб ти одружився? Обличчя Олексія змінилось, стало серйозним. Ну от, вже почались розмови. Так, мої батьки дуже прив'язані до мене. Спершу, мабуть, не будуть особливо радіти, але вони ж не дикі, звикнуть, якщо побачать, що я щасливий. Він ще не встиг договорити, як раптом поруч пролунав різкий голос. Олексій! Ірина злякалась. Олексій теж. Обоє подивились у бік незнайомки. Жінка років п'ятдесяти п'яти, з невдоволеним виразом обличчя, уважно дивилась на дівчину. Точніше, дивилась на Іру, але говорила до Олексія. Ти що тут робиш? Хто це з тобою? З якого це часу хтось став для тебе важливішим за батьків? Ти ж знаєш, мені сьогодні потрібно було до лікаря. Олексій підвівся. Мамо, по-перше, не кричи. По-друге, познайомся, це Ірина, моя наречена. А по-третє, до лікаря ти мала йти вдень, а не зараз. Жінка одразу змінила тон. Нормальний син прийшов би додому після роботи, поцікавився б маминим здоров'ям. Мамо, це ж був просто стоматолог. Все, досить, Іра, вибач, я відвезу маму додому і поговорю з нею. Його голос був твердим, і Ірина відчула, йому зараз непросто. Жінка, зрозумівши, що перегнула, почала скиглити. Ну, звісно, легше за все накричати на маму, та ще й при... Мамо, зупинись. Хочеш ти того чи ні, але Іра буде моєю дружиною. І тільки від тебе залежатиме, як часто ми будемо бачитися. Жінка здивувалась. Як це, як часто? Ти що, хочеш жити з нею окремо? Саме так, мамо. І якщо ти не змінишся, ми взагалі переїдемо в інше місто. Вона хотіла щось відповісти. Обличчя стало червоним. Але Ірина встала, легенько поцілувала Олексія і сказала: «Їдь, звичайно. Якщо мамі не добре, може це просто знеболювальне так подіяло. А я піду. Побачимось завтра». І додала з усмішкою: «Ідея про інше місто мені вже не здається такою вже дивною». Мати Олексія аж ногою стукнула від злості, але сказати нічого не могла, слів не знаходила. А Ірина скористалася моментом і швидко вислизнула з кафе. У квартирі ж Олексія почалася непроста розмова з мамою. «Мам, ну ти сьогодні перегнула, повелася як, ну зовсім не по-людськи. Та ще чого, щоб син мені розповідав, як себе вести, оце дожилася.
Якраз дожилася, до речі, я вирішив, завтра знімаю собі окрему квартиру. Олексій вийшов з кімнати, грюкнувши дверима, а батько залишився із Тетяною, тільки головою покрутив. Таня, ти що, зовсім того? Хочеш на старість років без копійки залишитися? Ага, розсміялась. Думаєш, як він одружиться, то продовжить нам допомагати? Як би не так. Подивись на інших, ледве одружились і все. Ні грошей, ні дзвінків. Та Олексій не такий. Може, й не такий, а оця його Ірина швиденько його обкрутить і скаже: хватить годувати маму з татом. І що тоді? Тетяна опустилася в крісло, задумалась, а потім обличчя її посвітлішало. Треба її прибрати. В сенсі прибрати? Перепитав чоловік і трохи зблід. Ну не вбивати ж? Хоча... Вона знизала плечима. Просто витіснити її з нашого життя, з родини. У мене вже є ідея, слухай уважно. Вона почала шепотіти, озираючись на двері. Чоловік спочатку слухав насторожено, але з кожним словом усе більше кивав, навіть посміхнувся наприкінці. Таня, ну ти й голова. А хто ж іще? Бо ви, чоловіки без жінки, ні туди, ні сюди. Наступного дня Тетяна заграла зовсім іншу мелодію. Підійшла до Олексія, ніби нічого й не було. Сину, ми тут з батьком подумали. Та ти вже дорослий, чого це ми тебе тримаємо, мов хлопчика? Пора одружуватись. І Ірина твоя гарна дівчина. Запроси її на вечерю в суботу. Познайомимось ближче, поспілкуємось. Олексій ледве повірив у почуте. Мамо, це ти серйозно? А чого б ні? Просто ми іноді забуваємо, що наш хлопчик виріс. А сваритися навіщо? Ми ж хочемо, щоб усі були щасливі. Олексій так зрадів, що обійняв і маму, і тата. Ірина чудова, я впевнений, ви з нею знайдете спільну мову. А хіба міг наш син вибрати нечудову дівчину? Усміхнулася мати, дивлячись на чоловіка. Від радості й полегшення Олексій відразу поділився новиною з Ірою. Іра, мама... Ну коротше, вони змінили думку. Кажуть, що забули, що я вже дорослий. Запрошують нас у суботу на вечерю, обговорити, так би мовити, плани на майбутнє. Ірина підняла брови. Ого, щось тут не так. Може, вони мене отруїти хочуть? Та ну, Іра, не починай. Та жартую, добре. Субота так субота. Ірина готувалась до зустрічі серйозно. Нове плаття, салон краси. А Свята, як завжди, бурчала. Іра, дивись у чотири ока. Ця її мамаша явно щось задумала. Та не будеш вона мене вбивати? Я б не здивувалась. Свята, це вже кримінал, вона ж не дурна. У тюрмі жити не захоче, хоче жити за рахунок сина. Не знаю, я за тебе хвилююсь. Може, візьми з собою диктофон чи відеокамеру? Ірина засміялася. Свята, ти явно переслухала детективів. Найгірше, що може трапитися, вона знову наговорить купу гидоти. І все. Ну дивись, а мені було лячно.
Настав вечір. Олексій відкрив двері перед Іриною. «Іра, познайомся, це моя мама, Тетяна Василівна. А це батько, Володимир Ігорович. Мамо, тату, це моя наречена». Тетяна вишукано усміхнулась. «Проходьте, не тримайте зла, ви ж знаєте, материнські заморочки». Ірина трохи полегшено видихнула. «Та нічого страшного, я ще не знаю, якою сама буду мамою». На мить усмішка зникла з обличчя Тетяни. Вона кинула погляд на чоловіка, але швидко знову зібралася і з жестом запросила до кімнати. «Ходімо, у нас вже все готово». Стіл був накритий, мов на весілля. Ірина похвалила господиню. «Все виглядає дуже красиво. Сідайте, не соромтеся», Тетяна жестом запросила гостей. Олексій вімкнув легку музику. Атмосфера, здавалося б, мала бути теплою та щирою, але щось у повітрі було не так, якесь тривожне, невловиме. Та й Тетяна нервувала більше звичайного. Батько Олексія теж сидів, мов на голках. «Може вам допомогти?» – обережно спитала Ірина. «Ні-ні, Ірочко, ми зараз з татом принесемо гаряче і всі сядемо до столу». І от Тетяна з чоловіком зайшли з тарілками. Володимир Ігорович кивнув на Тетяну, а та швиденько кивнула у відповідь і непомітно показала очима на одну з тарілок. Він поставив її перед Ірою і з полегшенням видихнув. Потім вони з Тетяною почали щось шепотіти між собою, а Ірина тим часом непомітно пересунула тарілку, помінялась із Володимиром місцями. Коли Олексій це помітив, Ірина з усмішкою прокоментувала. «Ти сам подивися, яка порція. Мені її й за три рази не осилити». Олексій посміхнувся. Здавалося, все йде добре. Підняли перший тост, потім ще один. Ірина, піднімаючи келих, сказала: «У вас справді дуже смачно. Я спочатку подумала, що не подужаю стільки, навіть тарілку поміняла з Володимиром Ігоровичем. Але все настільки смачно, що не стрималась». У ту ж мить батько Олексія почав сильно кашляти, схопився з місця, очі в паніці. «Ти що наробила?» – закричав він. «Таня, там щось підмішано, і ще те проносне. Роби щось!» Олексій зблід і теж встав. Але Тетяна розлючено крикнула: «Промовч, будь ласка, не тут же!» Та Володимир уже почав панікувати, хапався за груди, викликав швидку, кричав, що помирає просто зараз. Ірина встала мовчки, не кажучи ні слова, і пішла з-за столу. В голові стукало одне – Свята була права, з такими людьми жити поруч? Ні. Як би вона не кохала Олексія, але заміж за нього вона навряд чи піде. Вона хотіла щастя, а не життя, схожого на фільм жахів. Наступного дня, ближче до обіду, Олексій підійшов до неї в кафе, сів поруч, мовчав довго, з червоними від сліз очима. Потім підвів голову. «І що мені тепер робити? Ти ж, мабуть, не захочеш більше мене бачити?» «Я не знаю», – тихо відповіла Ірина. «Я тебе люблю, але жити з постійною тривогою я не зможу. З твоїми батьками моє життя може бути в небезпеці, і це страшенно лякає. Ну сам подумай, як з таким можна жити?»
Я винен. Я ж усе бачив, давно мав поставити крапку. Але якби я тоді все припинив, то, можливо, ми б ніколи й не зустрілися. Бачиш, і ти не знаєш, що робити. Я тим паче. Що з батьками? В лікарні обидва. Батько в звичайній, мама? Ну, в психіатричній. Вони кажуть, що в неї, ймовірно, розлад через таблетки, які вона роками приймала жменями. Від старіння, для молодості. Там таке в голові наплуталось. Все це дуже важко, кивнула Ірина. Знаю. І батько, він же все розумів і все одно мовчав, усе підтримував. Він завжди був під її впливом, любив, мабуть, сильно, а може досі любить. Колись вони були гарною парою. Зрештою, обох батьків виписали. Ірина вирішила не писати заяву в поліцію. Вони з Олексієм вирішили переїхати в інше місто. Не поспішати з весіллям, просто пожити разом, подивитися, як далі складеться, особливо з родичами. Тетяна Василівна навіть не заперечувала, тільки кивнула. Дякую, Ірина, що хоча б повідомила. Я ж думала, ви просто зникнете і не скажете ні слова. Минув рік, і Олексій з Ірою таки одружилися. Весілля справили у тому місті, куди переїхали. Гостей було чимало, навіть із попередньої роботи. Були і батьки жениха. Там же вперше й познайомились із батьками Іри. Сиділи весь вечір за одним столом, навіть сміялися, згадували молодість. А вже наступного ранку, коли Ірина й Олексій тільки прокинулись, батьки ошелешили їх несподіваною новиною. Вони їдуть у подорож. Удвох. І вже завтра. Тетяна Василівна, усміхаючись, сказала: «Ви собі навіть уявити не можете, як ми цього чекали. Тепер ви дорослі, нам не потрібно більше контролювати, опікуватися. Тепер твоя черга, Іра, за нашим синочком наглядати, а ми поїхали відпочивати». Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поставити вподобайку. Для вас це дрібничка, а для мене величезна підтримка. Щиро дякую.